Зараз всі погляди спрямовані на Вашингтон.
Are on Washington. Who's actually watching Europe?
Але хто, власне, дивиться на Європу зараз?
That's the key question for Europe.
І це ключове запитання для Європи.
It's not just about ideas,
І це не лише про ідеї, це про людей насамперед, про те, як вони будуть жити у світі, який постійно змінюється.
how they will live constantly changing. twenty hours ago, Trump's inauguration took in Washington, and now everyone see what he will do next.
двадцять годин тому відбулася інавгурація президента Трампа у Вашингтоні, і зараз всі очікують на те, що він зробить далі.
His first executive order already shown clear priorities.
Його перші виконавчі укази вже показали чіткі пріоритети.
Most of the world's now concerned what's gonna happen to their relationship with America, what will happen to alliances, to support, to trade.
Більшість світу зараз думає, то що станеться з їхніми взаєминами з Америкою, що станеться з союзами, з підтримкою, з торгівлею.
How does President Trump plan to end wars?
Як президент Трамп планує завершувати війни?
Is asking
Але ніхто не запитує,
kinds of questions about Europe.
не задає запитання такого штибу щодо Європи.
And we need to be honest about that.
І ми повинні бути чесними щодо цього.
When we in Europe look at the United
Коли ми в Європі дивимося на Сполучені Штати як на нашого союзника,
they are an indispensable
стає зрозуміло, що вони незамінний союзник.
war,
В часи війни всі турбуються про те, чи будуть США разом з ними.
worries state stay with every ally worry about does anyone in the United States worry that Europe
І кожен союзник переживає про це. Але чи хтось у Сполучених Штатах переживає, що Європа може одного дня покинути їх?
someday might stop being their ally?
Може перестати бути їхнім союзником?
Is no.
І відповідь – ні.
Washington does not believe Europe can bring them something that really substantial.
Вашингтон не вірить, що Європа може принести їм щось, що є справді значущим.
And I remember